Міс Коломия 2013. Конкурс краси під такою назвою відбувся в столиці Покуття. Приурочили дійство Дню захисника вітчизни. За титул найкрасивішої коломиянки боролися 16 дівчат. Фіналу передував попередній відбір та 2 місяці плідної підготовки. Більшість учасниць вперше спробували свої сили в такому конкурсі.
Участь в таких конкурсах я беру вперше. Це для мене насправді є досить цікавим і великий досвід для життя. І буду ще розказати надалі дітям своїм.
Дуже важко, я до цього готувалася ретельно. Макіяж я робила собі, правда, сама, ну, тому що я навчаюсь на перукаря-візажиста. А зачіску мені робила моя одногрупниця.
Для іншої учасниці Антоніни Підлипчак цей конкурс краси став черговою сходинкою до омріяної мети стати відомою моделлю. Вже понад 2 роки дівчина активно бере участь у модельних показах та фотосесіях. На цьогорічному конкурсі вона стала другою віце-міс Коломиї 2013, але на цьому красуня не зупиняється.
Ці відчуття, які ми відчуваємо на сцені, це неможливо передати навіть словами. Це завжди море емоцій. Модель має бути красивою і мають бути інтелектуальні здібності. Вона повинна бути розумною, вміти себе представити не тільки як зовнішністю, але і харизмою, ввічливістю.
Всі учасниці переконані, що головне для успішного виходу на сцену – це впевненість в собі. Та під час підготовки дівчата зустрічалися з труднощами. Одним з конкурсних номерів був вихід у купальниках з крилами. Їх учасниці шили самі.
Бути впевненою в собою і не дивитися під ноги, завжди дивитися вперед, з позитивом. І особливо дуже важко мені було робити крила. Я їх робила майже 2 тижні, отаку форму мені доводилось дуже важко їх робити, робила їх сама.
Організатором конкурсу краси стала директор Коломийського модельного агентства Лілія Стойко. У місті над Прутом цей конкурс вона проводить вже вдруге. Керівник проекту запевняє, що таке дійство стане традиційним в Коломиї.
Рік тому ми започаткували ту традицію, яка не відбувалася багато років в нашому місті. І минулого року вона набула великого попиту, тому ми вирішили знову її відновити і продовжити так кожного року. Дівчата досить старанні, хоча бували деякі нюанси, але вони до конкурсу віднеслися відповідально, костюми, виходи сольні гарно теж підготували, тобто я, в принципі, задоволена.
Коломийські красуні демонстрували не лише свої зовнішні дані, але й інтелектуальні здібності. Свої таланти вони розкривали в 4 конкурсах. Обрати найкрасивішу дівчину міста було досить складно, зізнається член журі Віталій Шкурашівський. Та після довгих сперечань обрали найдостойнішу.
Поводження на сцені, перш за все, рухи в основному, ну і також фізичні параметри.
Міс Коломия 2013 стала 16-річна учениця ЗОШ номер 1 Любов Гринів. Дівчина у вільний час фотографує і мріє мати власну фотостудію. Коломиянка сподівалася на перемогу, але до останнього не вірила, що здобуде титул найкрасивішої.
Ви знаєте, для мене це справді було дуже неочікувано, адже для мене це перший конкурс, і я дуже щаслива, що я зайняла саме перше місце.
Всі дівчата, звісно, були достойні цієї перемоги.
Переможниця конкурсу краси «Міс Коломиї 2013» отримала в подарунок безкоштовну поїздку до Європи. Кожна з учасниць отримала масу вражень та нового досвіду. Незабаром три учасниці цього конкурсу представлятимуть Івано-Франківщину на всеукраїнських та міжнародних конкурсах краси. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.